От не треба було ображати Путіна, русского батюшку царя, то це він розізлився, батюшка цар, і ракетою страшною по нас зафігачив. От не образили б Путіна батюшка, довбом би не назвали, оце би не вхерачив ракетами. Приблизно такі дописи я читав сьогодні вранці, до речі, вже під звуки протиповітряної оборони. Бо це ж не можна нічого робити такого, аби Путін раптом не розізлився.
Володимир Путін ДОВБООБ. Люди почули це і поводять себе так, ніби це якась новина. Звісно, я міг сказати, що він старе лайно, але це не виключає того факту, що він при цьому
Це відео створене штучним інтелектом, якщо що, але, як на мене, непогано для ілюстрації. Стверджувати, що хуйло не можна називати хуйлом, або не казати, що воно ДОВБООБ, бо воно, бачите, образиться, це дотримуватися приблизно тієї ж логіки, що й наші партнери, які ссуть давати нам достатню кількість зброї, щоб в жодному разі не ескалювати конфлікт. А то раптом маніяк, який тебе і так ріже і гвалтує, розізлиться і продовжить різати та гвалтувати, при тому, що в його планах не було зупинятися ані у вбивствах, ані у гвалтуванні. Але давайте все ж таки перейдемо від аналогії до конкретики. Як ви гадаєте, скільки часу відводиться на розвідку, збір даних стосовно цілей, підготовку виліту, оснащення ракетами, ну і так далі, і так далі, росіянами? Як ви гадаєте, ну точно ж не один день. І точно не півдня. Росіяни усі великі обстріли готують заздалегідь, щоб вони у них уже, так би мовити, в кишенці були приготовлені. І це не робиться отак от за одне клацання пальцем. В росіян уже був готовий залп, готові були цілі на нього, наведені, і якби вони не вистрілили його зараз, то вистрілили б його наступного разу через пару днів, ну, наприклад, на Різдво. Або, що теж вони могли б робити, це розповсюджувати чутки про те, що вдарять на Різдво, а насправді вдарити не на Різдво, а, наприклад, через день. Це в їхньому стилі, це той терор, який вони люблять і знають. Або вигадали ще якийсь наступний привід. Одним словом, робили те все саме, що й завжди. І якби у них була можливість вбити всіх українців, вони б уже давно повбивали всіх. Просто зараз. І не чекали б. Просто вони не можуть цього зробити, але кожного разу надувають щоки з однієї сторони, з допомогою пропагандистів, заявляючи, що ось це таке покарання непокірних українців. А з іншої сторони, вони лякають, що зараз Росія зробить ну щось таке, що вона раніше не робила, і буде просто кошмар.
І, до речі, так, друзі, це рубрика «Школа ІПСО», в якій ми розбираємо російські інформаційно-психологічні операції, пропаганду та пропагандистів. До речі, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі і поширюйте це відео.
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за 3 дня, через 3 дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Вчора хуйло понавякувало на прес-конференції багато різної дикухи, і, в принципі, якщо комусь дуже вже хочеться відштовхуватися від поведінки хуйла, від його слів, від його заяв, ну, якщо дуже комусь таке хочеться, то ось ви можете вважати, що Путін насправді проанонсував удар ще до того, як Зеленський назвав його тим, ким він є.
Ну, а если вот те эксперты западные, про которых вы сказали, так полагают, пусть они предложат нам и пусть предложат тем на Западе и в США, кто им платит за их анализ, произвести некий такой технологический эксперимент, ну, скажем, такую высокотехнологичную дуэль 21 века. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником и посмотрим, что будет. Мы к такому эксперименту готовы.
Бачите, як все пафосно складається? Дуель, орешник, удар кінжалами, все гучно, помпезно, але по факту, чого досягнув Путін? По факту. Давайте поговоримо про цю дуель. За останні кілька діб був прикінчений один з російських топ-генералів просто посеред Москви. ЗСУ вразили будівлі російського підприємства «Комбінат Каменський» у Ростовській області, які використовуються у військових цілях. Неподалік від головної військово-морської бази Північного флоту Росії пролунали вибухи. Ми ще не знаємо, що точно там сталося, але також стався український масований ракетний удар по Рильську у Курській області. Все горить, все палає. То що там стосовно дуелі? Хто веде? Але знов-таки, якщо ми говоримо про Путіна і про його прес-конференцію, ми маємо розуміти, що все, що він каже, він бреше. Або маніпулює, або робить щось, щоб задурити голови, або російському своєму плебсу, черні, або вестернам, або нам. Завжди Путін бреше, як тільки відкриває рота. Тому що, якщо чесно, мене трошки Розчаровує ота кількість розборів прес-конференції Путіна, що там хочуть почути якесь, прости господи, послання, якось зрозуміти, що він сказав, а що він мав на увазі, а що це означає. І в наших ЗМІ такого теж багато. І це дуже розчаровує, тому що загалом ми побачили все те, що і завжди. Набір звіздіжа абсолютно неприхований і насправді нікчемний.
И я вспомнил о том, что вы не так давно были и в Чеченской Республике. И я вас спросил с места, а Грозный красивый город?
Супер. Вы знаете, да, вот это чудо. Это вот современное российское чудо. Я летал над Грозным в суровые годы, когда там шла борьба с терроризмом, в том числе и прежде всего международным. Да. Сплошные развалины. Из этих развалин еще раздавались пулеметные очереди по вертолету.
Боже, Боже, стріляли по Путіну з автомата, а він героїчно летів на гелікоптері. Слухайте, десь ми це вже чули. Сусід Кобзона, мабуть, переповідав йому історію, а той надихався.
Это сделал не случайно, потому что я сам стал объектом нападения бандитов. Ведь по всей стране стали разъезжать вооруженные банды. Они в том числе преследовали и меня на территории Украины. Стреляли из автоматического оружия по моему кортежу.
Из этих развалин еще раздавались пулеметные очереди по вертолету.
До речі, тут театр відбувається не лише зі сторони Путіна, але й зі сторони так званих журналістів, бо, як завжди, робиться вигляд, що настільки критичні питання будуть, настільки критичні, ну просто жах. І набір журналістів якомога різноманітний, ну просто справжня прес-конференція, в якій можна почути якісь справжні речі. Ось у Путіна, наприклад, запитали про те, а коли ж закінчиться СВО, а може давайте перемир'я?
Вот если вдруг, ну, мы не говорим про вступление, там, не вступление в НАТО той или иной страны, просто остановить огонь любой, вот в какой-то, там, в одну минуту времени. Такое возможно? Готова ли Россия пойти хотя бы на такой простой шаг, если европейским партнерам удастся, американским партнерам удастся уговорить Киев, потому что, ну, действительно, весь мир устал от украинского кризиса, и люди в России тоже, мне кажется, уже хотят мира, и такой простой шаг, никто ничем не рискует, просто в один момент остановиться там, где есть. Если кто-то не выполнит, никто, да, ну, не выполнит обещание, не сдержит обещание, то, в принципе, все может и продолжиться. Никто ничего не теряет. Просто стоп вот в один момент.
А от знаєте, у цього журналіста Якщо вірити, що він дійсно ставить запитання, яке він от переживає, через яке він хотів поставити, я в цьому сумніваюся. Знаєте, у нього на обличчі просто написано: «Російський народ хоче миру». Просто весь російський народ уже устав і от просто висмоктала Росіюшку ця клята Україна. Давайте, давайте, русский народ не може. Так, начебто від русского народа щось <laughs> колись залежало. Але Путін каже, ми маємо, ми повинні.
Итак, длительный период относительный перемирия, он даст возможность противнику заняться этим. Подготовкой и переподготовкой укрепления личного состава. Вы хотите дать им возможность, значит, переукомплектоваться?
От <laughs> насправді хай Трамп послухає ці заяви і зробить висновки разом із своїм куколдом Маском. Але, а вже ж Трамп заледве почує хоча б якусь частину цієї прес-конференції, там, мабуть, будуть якісь аналітики слухати з його команди і щось йому переповідати, і, можливо, далеко не все. Ну, хіба що про Орєшнік. Вестерни же дуже бздять його. От про Орєшнік, скоріше за все, почує, тому що Путін, як завжди, займався залякуванням, і залякуванням, в першу чергу, Заходу, аби що? Аби Захід не давав нам зброї і ніяк нас не підтримувався, бо злякався.
1000, 1500, 3 и больше, до 5500. Дальность вот какая. Теперь представим себе, что наша система стоит на удалении там 2000 километров. Но просто даже противоракеты, расположенные на территории Польши, до него не достанут. Да, на первом участке, на разгонном участке, говорят, уязвимость большая. <laughs> Ну, во-первых, туда ничего не долетит, даже если эти позиционные районы не защищены, они, конечно, защищаются. Ничего не долетает. Нет таких систем, которые туда долетают. Первое. А второе, все-таки, чтобы долететь на такое расстояние, нужно время. А у нас через несколько секунд начинается разведение боевых блоков. И все, поезд ушел.
Слухайте, ну те саме казав Путін про кинджал, ну те саме.
Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет. Низколетящая, малозаметная крылатая ракета, несущая ядерную боевую часть, с практически неограниченной дальностью, непредсказуемой траекторией полета и возможностью обхода рубежей перехвата, является неуязвимой для всех существующих и перспективных систем как ПРО, так и ПВО. Это просто фантастика. Уникальные летно-технические характеристики высокоскоростного самолета-носителя позволяют доставлять ракету в точку сброса за считанные минуты. Мы назвали эту систему «Кинжал».
Командувач повітряних сил Микола Олещук підтвердив, що протиповітряна оборона збила російську балістичну ракету «Кинджал».
Орешник для росіян став новою ядерною зброєю. Тепер це нова лякалка. Ядерку тепер можна сховати Припасти на наступний раз, хай поки всі забудуть про ядерку. Потім, коли забудуть, нею можна потім і дістати, і знову скористатися, знову погрожувати, і відчуття будуть як перший раз, ну там за півроку, наприклад. А тепер є Орєшнік зі своїм свіжим вау-ефектом. Абсолютно пустопорожній, правда, але добре розпіарений. І зараз росіяни будуть лякати замість ядерки Орешником. Продовжуючи тему непідсадних журналістів, так званих журналістів. Це, звісно, було дно і дніще. І ви не повірите, але найбільш опозиційна журналістка Росії раптом опинилася на прес-конференції Путіна. Отакої тепер вона волонтерка, яка допомагає Курській області і дуже переживає за людей Курщини.
В основном мы сталкиваемся с проблемами трудоустройства на новых местах, с проблемой устройства в детские сады и прочие учреждения для семей, которые с детьми временно переселяются. Вот возможно ли было создать такое единое окно для подобных гражданских инициатив?
Ну, во-первых, хочу <clears throat> сказать вам спасибо за то, что вы это делаете. Это чрезвычайно важная вещь. Помощь конкретным людям.
Знаєте, що найцікавіше? Я от ще в 2022 році від деяких людей чув, що <laughs> Собчак в Україні. Собчак – це опозиційна <laughs> журналістка. Ну, почнемо з того, що російська опозиція – це не опозиція, а це суміш суплежуїв та агентури КДБ. І, в принципі, так, Ксенія Собчак є яскравим прикладом, як похресниця Путіна, саме прикладом агентури. В принципі, не дивно абсолютно. Є тут і журналіст BBC, який постійно бере інтерв'ю Лукашенка, слугуючи насправді для нього підставкою під мікрофон та хлопчиком для биття. Тепер він підставка під мікрофон Путіну.
Должны пойти послушать ответ, и у нас будет сюжет новостей, и у нас будет в интернете тоже, так что я рад возможность задать вопрос. Вот. Надо еще раз послушать то, что он сказал, и у нас дедлайн, так что спасибо большое.
Ось такі вони незалежні, об'єктивні західні ЗМІ та стандарти BBC.
Сейчас, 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 спокойно, пожалуйста, спокойно. И BBC, я вижу, сейчас. Сейчас вы получите возможность на нас напасть. BBC я обещал, да, пожалуйста.
Они обещали напасть.
Да, вы обещали напасть.
Ровно 25 лет назад Борис Николаевич Ельцин ушел в отставку, передал вам власть и сказал вам: берегите Россию.
Вот спустя 25 лет, вот как вы считаете, вы уберегли Россию?
Да, я считаю, что не просто уберег, я считаю, что мы отошли от края пропасти.
Потужне запитання. Гостре! Ух! Ну що, журналіст BBC Стів Розенберг, він досягнув своєї мети, своїх цілей як журналіст. Зате уявіть, яка дорога декорація. Сам суспільний британський мовник побув декорацією на прес-конференції Путіна. Друзі, головні висновки, які ми маємо зробити з останніх подій, і що ми маємо пам'ятати? Росія буде нас знищувати незалежно від того, що ми про неї думаємо чи що ми про неї кажемо. Це розуміє будь-хто насправді, хто хоч трошки вчив історію України, особливо за останні 300-400 років. Друге, неважливо, що сказав Путін, неважливо геть. Так, ми маємо розуміти, для чого він говорить ті чи інші речі, яка мета його брехні. Але ось тупо переказувати, що він каже, а я насправді бачу, що у нас частина наших ЗМІ українських просто переказує пропаганду, знаєте, як ніби доконаний факт, і взагалі це не спростовується, не коментується. Огляди цієї російської пропаганди не змушують глядачів ніяк думати і не піддаються критиці абсолютно. Тому, будь ласка, думайте, для цього існує ця рубрика «Школа ІПСО», вона буде продовжуватися, та існує мій YouTube канал. Ну і не забувайте, друзі, що в першу чергу головне, що ми маємо робити, це підтримувати Збройні Сили України, донатити, допомагати усіма можливими способами. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.